Вітаю! На телеканалі ТВА інформаційний підсумок п'ятниці. Теми дня. В студії Віктор Шубін і, як завжди, на початку коротко про головне. Відсіч румунізації Буковини вирішила дати «Свобода» пікетом під стінами румунського консульства. У Сокирянській виправній колонії новий керівник. Ним став п'ятдесятирічний підполковник внутрішньої служби Геннадій Мартинюк. В цупких обіймах німоти. Супрематична Україна. Чернівчани Тамара Севернюк та Анатолій Федірко претендують на Шевченківську премію дві тисячі чотирнадцять. Нове свято в Бухаресті, черговий пікет у Чернівцях. Румунський парламент кілька тижнів тому постановив двадцять восьме жовтня зробити червоним у календарі на честь Буковини. Так південно-західні сусіди вирішили відзначити дату приєднання Північної Буковини до Румунії. Чернівецькі свободівці розцінили це як міжнародний ляпас та публічно звернулись до консула Румунії в Чернівцях. Чим все завершилось, дивимось.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Буковину приєднали до Румунії. Одні історики назвали це злиттям історично єдиних земель, інші – окупацією.
Це тривало двадцять років всього-навсього. За цей час встигли частину українських сіл перевести в Румунію, натомість з Румунії попривозити сюди румунів, позмішувати населення. Ну, це звичайна авторитарна політика.
У дві тисячі тринадцятому румунський парламент вирішив, що історична подія початку ХХ століття варта того, аби її святкувати, і офіційно затвердив двадцять восьме жовтня Днем Буковини.
Це образливо для українців, коли день нашої окупації вони визнають як свято.
Аби образа не пройшла непомітно, Буковинський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пікетував консульство Румунії у Чернівцях. Вимагали від сусідньої країни не зазіхати на українські землі та бути поміркованішими у видачі румунських паспортів.
В останні роки незалежності українська дипломатія і саме зовнішня дипломатія, вона є доволі слабкою. Але мовчати ми не маємо права. Ми мусимо нагадати нашим сусідам, що все-таки у нас є власна історія, у нас є власна гідність і у нас врешті-решт є закони в нашій країні.
Зі зверненням свободівці та інші небайдужі до української цілісності спробували потрапити до консула Елеонори Молдаван. Двері відчинив її помічник та, стримано вислухавши кожен рядок листа, зачинив двері без реєстрації документа, а отже без підтвердження його легітимності.
Верхня палата румунського законодавчого органу нещодавно прийняла постанову про проголошення дати двадцять восьмого листопада Днем Буковини. Відтепер приєднання Буковини до Великої Румунії двадцять восьмого листопада вісімнадцятого року, яке багатьма істориками сприймається як окупація українських теренів, стало державним святом і планується відзначатися щороку. Прошу, щоб ви прийняли документ і на е, моєму оригіналі дали свою візу румунського консульства.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Візу ставити не будете?
Ми прийняли.
Ну, зареєструйте, будь ласка.
Окрім пікетувальників, біля дипломатичної установи були й ті, хто прийшов, аби залагодити особисті справи. Натрапити на небажаючих отримати румунський паспорт темам дня не вдалося.
Зараз можуть і посадити.
Куди на старість румунський паспорт?
Ну, нащо мені? На чорта мені треба цей візи. Дати гроші там за приглашення, тут і сидіти. Тут що? Румуни сідають на машину, йдуть в Черновці, хотять, йдуть. Коли хотять, тоді йдуть, а ми ні. Нам треба візу, нам відкрити візу на шість місяців.
Ну, якщо все буде добре і Україна вступить в Є С, не потрібно буде робити румунський паспорт. І, ну, взагалі, я вважаю, що люди, які це роблять, вони, ну, дво, як сказати, дволикі.
Ми впевнені, що українське суспільство сильне, воно зможе випорпатися з цієї е, проблеми. І те, що ви говорите, що щупальця якихось інших е, впливів входять в нашу е, українську незалежність, це все пройде зразу після того, як люди захочуть ці щупальця витягувати своїми руками.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня, Т В А.
У Сокирянській виправній колонії новий керівник. Ним став п'ятдесятирічний підполковник внутрішньої служби Геннадій Мартинюк. До цього перший заступник начальника установи з нагляду і безпеки та оперативної роботи. Колишній начальник установи Володимир Келя подав рапорт у зв'язку з виходом на пенсію. Геннадій Миколайович закінчив Чернівецький торговельно-економічний інститут. На службі в органах кримінально-виконавчої системи з червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Новопризначений очільник подякував керівництву служби за висловлену довіру та пообіцяв виконувати вимоги і поставлені завдання. Три пожежі і три врятованих життя. Підсумок минулої доби на Буковині. У селищі міського типу Кельменці виникла пожежа в квартирі на другому поверсі двоповерхового житлового будинку. На момент загорання в квартирі було троє людей, яким через сильне задимлення загрожувала небезпека. Вогнеборці, що прибули на виклик, вивели людей на вулицю, а відтак ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку. Того ж дня у Новоселиці горіла нежитлова будівля, а в селі Хрещатик на Заставнівщині – господарська. У прес-службі обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій повідомили, що в обох випадках ніхто не постраждав, лише майно. Музика чорної вишні, крізь дим осеневих згорань, в цупких обіймах німоти та супрематична Україна. Заслужений діяч мистецтв України Тамара Севернюк та член Національної спілки художників України Анатолій Федірко є претендентами на здобуття найвищої державної нагороди Шевченківської премії дві тисячі чотирнадцять. З обома спілкувався Т В А.
Участь у конкурсі на здобуття Шевченківської премії для Тамари Артемівни свято, бо сама нагорода носить ім'я такої шанованої людини.
Хоча я вам хочу сказати, що доторк до імені Шевченка, Один дотик до цього імені, він уже дає якесь свято душі, зворушливе, трепетне, відповідальне.
Це голос сучасної країни, яка нещодавно стала незалежною. Так писали в Німеччині про книгу «В цупких обіймах німоти», а музика «Чорної вишні» – спогади поетеси про рідну Хмельниччину. Крізь дим осеневих спогадів присвячена людям, які, за словами Тамари Севернюк, пройшли через її долю і залишили там багато віконець, відчинених у світ. Журналістам Т В А випала ексклюзивна нагода дізнатися про роботу, яка ось-ось вийде з-під пера поетеси.
Я пишу книжку, яка буде називатися «Щоб пам'ять почула слова». Це книжка про викладач латині в університеті, колишній викладач.
Неабияк переймається поетеса долею країни, в якій народилася і котру любить понад усе. Як доказ, наступні її рядки, які почали жити зовсім нещодавно.
А слав'янам, Боже Господи, прости, мов пороблено, не прямляться хребти, все тиняються по закутках чужих і чекають подаянь то в тих, то в тих.
Для іншого чернівчанина Анатолія Федірка висування його кандидатури на номінацію у Шевченківській премії було несподіванкою.
Бо це дуже неймовірно великий бюрократичний процес. Потім мистецьке середовище неймовірно самозакохане.
Цілих чотири роки Федірко створював проект «Супрематична Україна» про сучасне актуальне українське мистецтво. Своєю роботою митець представляє європейську сторону у питанні приєднання країни до Є С.
Я вважаю, що мій проєкт і взагалі вся моя творчість – це, так би мовити, український європейський вибір. Решта моїх колег, я не хотів би трактувати їх мистецькі здобутки, якось аналізувати, це справа поважного, членів поважного комітету національної премії, але я сказав би, що це, так би мовити, євразійський вибір, якби митний союз.
Арт-проект складається з шістнадцяти творів живопису та двох культур. Одна версія супрематичного українця планується у Букіністі, а друга присвячена професору Казимірові Малєвичу, основоположнику і теоретику супрематизму. Сам проект покликаний показати, що Україна – європейська країна. Тим часом журналісти Т В А вболіватимуть за талановитих земляків, котрим, дасть Бог, пощастить вибороти почесну нагороду. Олена Крохмаль, Ольга Боярчук, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
Поет, письменник, художник, який надихав та надихає покоління. Він вийшов з народу, став символом гуманізму та любові до рідного. Різний Шевченко про різну Україну. На струнах кобзаревої душі сьогодні зіграли у Центральному палаці культури.
Мистецька подія присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Колективи зі всієї Буковини спробували продемонструвати своє бачення кобзаревого доробку.
Ми висвітлюємо в цьому вечорі долю Шевченка, оспівуємо його музу, і складаємо йому славу.
Вернісаж запропонував чернівчанам відчути Шевченка через знайомство з народними строями з усіх куточків краю. Горбатки, боярки, розшиті бісером та автентичним візерунком одежі збирали не один рік.
Тут представлені народні строї, одяг, святковий жіночий одяг Сторожинецького району, Заставнівського району, Кіцманського району, ну, які презентують, які презентує творчість наших майстрів.
А от Ілля Дубчак сьогодні представляв оркестр «Буковинський візерунок». Хлопець грав на скрипці. Зізнається, що інструмент йому подобається через мелодійність, романтизм і зручність.
Вона мелодійна, романтична така. От, як то кажуть, фортепіано не візьмеш під паху і підеш грати, а скрипку от взяв під паху і пішов.
Олена Крохмаль, Ольга Боярчук, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
На її честь назвали вулицю і театр у Чернівцях. А сьогодні відкрили виставку у художньому музеї, адже наближається ювілейна дата – сто п'ятдесят років із народження буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Про її життя не творче, а особисте, про любов і розчарування розповість Олександр Ткачук.
Просто і сильно, про живе і людське. Так писала Кобилянська про те, що зазвичай всі знали, але ніхто не говорив. Вона реалізувалась як особистість та письменниця, але, як і більшість творчих та сильних людей, сімейного щастя не знайшла.
Так, справді, сімейне життя не склалося, не склалося. Е, ну, по-перше, якщо брати щоденник Ольги Кобилянської, що юні роки письменниці, вона тривалий час вона вважала, що вона некрасива. Вона пише в щоденнику таку цікаву річ, чому жоден чоловік зі мною довго не розмовляє. Бо розмовляючи зі мною, вони не думають про те, що мене треба обіймати.
Незважаючи на це, Ольга Кобилянська своє жіноче щастя шукала. Вона була закохана у письменника та журналіста Осипа Маковея, однак він взаємністю не відповів.
Особливо він допоміг як, як редактор її творів. Ольга Кобилянська також давала йому масу порадів, порад як письменникові. Ну, були дружні стосунки. Ольга Кобилянська щиро закохалася в нього. Він, може, він і побоївся, відверто кажучи, Ольга Кобилянська, бо, ну, як би не було, дивіться, навіть час як розставив акценти.
Оля Кобилянська особистість потужніша, ніж Маковей.
Було й інше нерозділене кохання, тому відраду Кобилянська знайшла у спілкуванні з жінкою, теж письменницею, Лесею Українкою. Дослідники їхньої творчості вказують на досить інтимну переписку. Жінки часто гостювали одна в одної та проводили разом час. Їм закидали одностатеве кохання, та прямих доказів цього немає. Впродовж життя Ольга Кобилянська заміж так і не вийшла, тому рідних дітей не мала, однак материнську любов віддала позашлюбній дочці свого брата. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.
дванадцять днів класичної музики пропонує Чернівецька філармонія городянам та гостям міста. Від сьогодні стартує фестиваль «Буковинський листопад». Розпочне його виступ житомирського колективу «Орей», а за ним авторські та колективні концерти представників із шести областей України. У порівнянні з минулим роком кількість днів і учасників вирішили збільшити, бо цього року події відбуваються вп'яте. А такі мистецькі ювілеї, за словами художнього керівника, повинні вирізнятись якісним наповненням.
В цьому фестивалі будуть брати художні колективи, солісти, окремі виконавці із Києва, Львова, Хмельницького, Вінниці, Тернополя, Чернівців. Цей золотий листопад, це наша золота осінь, принесе радість нашим слухачам.
Класична музика у філармонії лунатиме до двадцятого листопада. Ціни на квитки не будуть перевищувати сотні гривень. Святий великомученик Дмитрій, святий Дмитро чи просто Дмитро. Так у народі називають святого, якого вшановують у цей день. восьмого листопада триста шостого року ця людина поплатилася власним життям за християнську віру. Після смерті святого Господь прославив його подвиг нетлінністю тіла та мироточивістю. А відразу після хрещення Київської Русі почали вшановувати пам'ять цього великомученика. На його честь збудували Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Вважається, що у цей день святий Дмитро приносить зиму. І до новин спорту. З багаточисельною медальною колекцією з двох всеукраїнських змагань повернулися юні буковинські плавці. Окрім завойованих нагород, п'ятеро чернівецьких учасників виконали спортивні розряди, чого не було в історії краєвого плавання вже понад чверть століття.
Незважаючи на відсутність у нашому краї басейнів та елементарних умов для розвитку плавання, завдяки палким ентузіастам цього колись досить популярного на Буковині виду спорту намітилися певні зрушення в напрямку його відродження. Виявляється, у Чернівцях працює спортивна секція, в якій діти займаються плаванням не лише заради зміцнення здоров'я, а й беруть активну участь у змагальному процесі. Для цього, правда, їм доводиться виїжджати на змагання в інші міста, де є відповідні басейни. Нещодавно буковинські юні плавці досить успішно виступили на змаганнях у Тернополі.
Разыгрывались медали, в количестве двенадцати золотых медалей. Из двенадцати медалей в Черновцы привезли десять медалей высшего, высшей пробы. второго числа ноября месяца мы ездили на турнир четырех городов в город Долину. Там присутствовали команды с города Калуша, с города Ивано-Франковска, и четвертая наша команда была.
На змагання у Тернопіль та на Івано-Франківщину виїжджало більше п'ятдесяти юних плавців, і більшість з них повернулися до Чернівців із нагородами.
А ну, розкажи, як ти пропливла, яке місце зайняла?
Я перше місце п'ятдесят брасом по дівчаткам дві тисячі сьомого року. Я зайняла перше місце е, дистанція п'ятдесят метрів кролем дві тисячі шостий рік.
А ти давно от ходиш в басейн?
Да.
От. Е, як давно? От. Хто тебе привів? Чим ви тут займаєтеся?
Мене привела мама, і я займаюся тут брасом.
Ну, а ти що можеш розказати? От,
Я зайняла друге місце п'ятдесят метрів брасом.
Брасом, ти брасом. От, важко пливти було?
Ні.
Ні. Ти вже добре тут навчилася плавати, так?
Так.
А ну, скажи, будь ласка, от, плавати це здорово?
Да.
В чому його здоров'я проявляється?
Ну, не знаю. Там.
Не знаю, але тобі подобається.
Да, дуже.
Досягнення своїх вихованців неабияк тішать їх тренерів, хоча спортивний аспект і не є головним у заняттях дітей плаванням.
Це головне бажання, підтримка батьків, навіть тренер вже залежить, щоб замотивувати дітей. І я думаю, все вийде.
Ну, звичайно, високі спортивні результати не стоять на кону, напевно, на кону стоїть здоров'я, здоровий спосіб життя.
Ну так, зараз основний, основна ціль – це оздоровлення, навчити дітей плавати технічно грамотно, а медалі підуть і результати вже трошки пізніше.
Спеціалісти цього виду спорту, які мріють про його відродження на Буковині, тішить той факт, що цьогоріч п'ятеро чернівчан виконали спортивні розряди, чого не було в історії краєвого плавання вже понад двадцять п'ять років.
Я виповнив другий юношський розряд і плавав п'ятдесят метрів брасом. Я п'ятдесят метрів брасом.
Яке місце посів?
Перше.
Перше місце, молодець. Що, краще проплив, ніж суперники, так?
Е, да.
Виходить у тебе плавати? Ну, а ти розкажи про свої здобутки.
Перше місце зайняв е, по дві, на спині по дві тисячі шостому році.
Чим вам подобається тут займатися, плавати? Чим? Хто скаже?
Воно корисне для здоров'я. Тут плавають від п'яти до п'ятнадцяти років.
Сергій Патюк, Іван Митрик, тема дня, ТВА.
Наближається до завершення цьогорічний футбольний сезон на Буковині. Як ніколи раніше, у дві тисячі тринадцятому році обласна та міська футбольні федерації провели чимало змагань, в яких були задіяні практично всі футболісти-аматори нашого краю. Команди лауреата різноманітних турнірів по їх завершенні отримують заслужені нагороди.
Одним із перших виграні трофеї отримали учасники поновлених цьогоріч змагань серед ветеранів, де до трійки призерів потрапили команди «Буковина Динамо», «Буковина» та футбольний клуб «Тисівці».
Ну, сьогодні пройшла церемонія нагородження е, призерів, переможця е, та номінантів е, другої ліги. Також е, відновили чемпіонат області серед ветеранів е, в цьому році е, в номінації сорок плюс. Визначилися переможці, дійсно сезон насичений і багатий був на футбольні події.
Разом з учасниками ветеранських змагань заслужені нагороди отримали команди призери обласної першості у друголіговому дивізіоні. Тут чемпіонський титул виборола команда села Біла.
Це дуже тяжко було, бо в цій лізі зібралися найкращі футболісти теж, щоб здобути перше місце. Але старалися всі, але радий, що добився цього першого місця. Колись я вже займав перше місце, лише тоді, коли я грав у футбол. А зараз у мене вже двоє внуків теж грають на область, теж спеціальна ліга обласна є, вже грають в футбол. І так життя йде, і так без футболу не можна прожити.
Були задачі, скажімо так, за перше місце боротися. Дякувати Богу, що ми добилися цього першого місця. У нас, скажімо так, ми досить розвиваємо інфраструктуру. У нас один стадіон із кращих в області по полю, по качеству, по цьому всьому. Стараємося, як можемо, так, щоб вийшло дійсності все хорошо.
Між іншим, чемпіонський титул переможцям дістався в досить гострій конкуренції з доволі сильними суперниками.
Ну, з чотирнадцяти команд другої ліги п'ять команд мали такі більш-менш реальні шанси. Я би сказав, та, та ж команда Чигор Молодія дуже хороша. Знову ж таки, Красна Чудей, прекрасна команда. Були такі команди, які теж мали право бути сьогодні на церемонії нагородження, але перемогли, ну, дійсно сильніші.
Дійсно були команди, п'ять, які могли би претендувати в першій групі на призові місця. І, чесно сказати, по складу команд, своєї команди, я надіялися на краще, ну, що сталося, то сталося, але думаю, що будемо добувати на другий сезон всі вершини буковинського футболу.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Фінішною ж крапкою в цьогорічному обласному аматорському футбольному сезоні стане поєдинок за суперкубок. За останній ще не розіграний трофей з-поміж усіх інших, що вже знайшли своїх володарів, згідно регламенту змагань поборються чемпіон області та володар кубка. Як відомо, переможцем чемпіонату стала команда «Маяк» із Великого Кучурова, а переможцем кубкового турніру став еф ка «Новоселиця». Тож у неділю, десятого листопада о тринадцятій годині, ці дві команди на головній спортивній арені краю стадіоні «Буковина» розіграють Суперкубок області дві тисячі тринадцятого року. На сам кінець нагадаємо про головні теми дня.
Відсіч румунізації Буковини вирішила дати свобода пікетом під стінами румунського консульства. У Сокирянській виправній колонії новий керівник. Ним став п'ятдесятирічний підполковник внутрішньої служби Геннадій Мартинюк. В цупких обіймах німоти. Супрематична Україна. Чернівчани Тамара Севернюк та Анатолій Федірко претендують на Шевченківську премію дві тисячі чотирнадцять. Такими подіями відзначилася п'ятниця. Бажаю вам приємних вихідних та тільки добрих новин. Зустрінемось на телеканалі ТВА.